Слава Україні! Розпочалась 519-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої країни. Українські воїни закріплюються на досягнутих рубежах, завдають вогневого ураження артилерією по виявлених цілях противника, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. У той же час ворог продовжує чинити потужний опір, здійснює переміщення підрозділів та військ, активно застосовує резерви. Уночі 27 липня 2023 року Російська Федерація атакувала з південно-східного напрямку ударними БПЛА та крилатими ракетами. За минулу добу авіація повітряних сил завдала 11 авіаційних ударів по ворожих об'єктах та місцях зосередження особового складу і військової техніки окупаційних військ. Протягом минулої доби ворог завдав 49 ракетних та 37 авіаційних ударів, здійснив понад 63 обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та мирних населених пунктах. На жаль, є постраждалі серед цивільного населення. Руйнувань зазнали житлові будинки. Ймовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по території України залишається дуже високою. Протягом минулої доби відбулось 28 бойових зіткнень. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність, здійснив мінометні та артилерійські обстріли понад 25 населених пунктів, зокрема це Ветеринарне, Охримівка, Стрілеча, Глибоке, Колодязне Харківської області. На Куп'янському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії південніше Новоселівського Луганської області. Артилерійських і мінометних обстрілів ворога зазнали Дворічна, Западне, Фиголівка, Табаївка, Тополі та Подоли Харківської області.